Як листя змінюємо ми свої тіла, і істини єдиної пізнаємо грань, щоб на етапах сходинки у вічності пройти нові стежки на своєму лані. Прийшов час для нових відкриттів, і знову істина змінила свої шати. Вже на порозі закони космосу, Всесвіту, прийшла пора нові слова пізнати. На дереві життя нові листочки, коріння глибше, крони вікові сягають висоти. Тисячолітня мудрість доступніша, і в кожного наразі зібрані свої плоди. В які слова не оберни істину, вона завжди проявить свою суть. Якщо надбання вікова скриня мудрості, плоди завжди любов несуть.